Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми відправимося з вами у країну фантазії, а також будемо закріплювати наші знання, будемо читати слова із літерою F, вимовляючи звуки Ф, Ф. Тож, працюємо. І так, наша літера F з нами вітається і запрошує всіх на урок. От зараз приготувалися, так як урок читання ми читаємо. Читаємо уважно, рухаючись за стрілочкою. Почали. Аф, фа, оф, фо, уф, фу, іф, фі, иф, фи, еф, фе. Встигайте, будь ласка, разом зі мною. Можна й трошки швидше. Приготувалися. Читаємо. Фі, іф, фи, иф, фе, еф, фу, уф, фо, оф, фа, аф. Молодці. Ускладнимо трішки роботу нашу. Приготувалися. Читаємо. Офа, офу, іфу, офо, уфа, уфу, афа, ифи, ифі, ефе, афі, іфі, офі, афе. Молодці! От таку купу ми прочитали складів. А тепер ці склади введемо, діти, в слова. Приготувались? Читаємо. Фільм. Фікус. Пам'ятаєте, це така рослинка. Фазан. <clears throat> Факел. Фарба. Муфта. Фея. Фен. Фрак. Це такий, діти, як довгий піджак. Кофта. Арфа, музичний інструмент. Фото. Софа. Мебель схожа на диван, діти. Фара, фінік, фокус. Молодці, молодці. І так, зараз ми попрацюємо з значенням деяких слів. Ми вчора з вами сказали, що цей пристрій називається факел, але його можна ще назвати іншим словом, який називається смолоскип. Тобто, якщо ви будете читати речення, і в реченні ви знайдете слово смолоскип, пам'ятайте, що це факел. Ми з вами звикли, що це у нас фотографія, і ми вживаємо, діти, слово фотографія. Ми маємо на це право. Але Якщо ви будете читати якусь сучасну книжку чи якусь статтю і зустрінете слово «світлина», то ви повинні розуміти, що світлина – це та сама фотографія. Можна сказати слово «фотографія», а можна сказати «світлина». Це із чарівною паличкою наша фея. А ми можемо також її назвати чарівниця. І фея, і чарівниця – це одна особа. Ці слова означають одне й те саме. Перед нами такий гарний фонтан. Але це слово можемо замінити словом водограй. Лексичне значення цих слів однакове. Фонтан і водограй – це одне й те саме, так як ми кажемо, діти, райдуга і веселка. Це може бути фантазія. Так от діти фантазують, що вони літають у хмаринках, а слово фантазія ми можемо замінити словом вигадка. Фантазія і вигадка – це одне й те саме. Фон. Цей склад фон ми зустрічаємо в слові телефон, мікрофон і забула, як називається пристрій. Потім нагадаєте мені. Буква Ф то фантазерка. Любить фрукти, фейерверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові. Отака літера Ф. А чому вона їх любить? Тому що в кожному слові ми можемо зустріти цей звук. Фазан, фонтан, фотоапарат, фрукти, фарби, фея, фіалка. Кожне з цих слів починається на літеру Ф, звук Ф. Фаїна вигадала казкову країну. Там ростуть фінікові пальми. Цілий рік квітнуть фіалки. Фіалки, фінікові пальми. Фламінго, оці рожеві птахи, частують усіх фруктовим морозивом, а жирафи фініками. А розумієте, чому жирафи фініками? Тому що фініки ростуть на фінікових пальмах, і дістати звідти їх можуть жирафи, тому що вони мають дуже довгу шию.
Кожного вечора у темному небі спалахує фейерверк. Феєрверк, діти, називається українською мовою. Феї грають на арфах, музичні інструменти, і виконують потаємні бажання мандрівників. Ось таку цікаву країну вигадала дівчинка. А в казкові ельфи урочисто сурмлять у фанфари. Сурмлять, діти, це грають. Футі-фу, футі-ту, футі-ту. Ось такі у нас ельфи. Ми слухали з вами текст. В цьому тексті ми зустрічали слово фламінго. Ще є слово флокс, назва квітки. І оця зміюка називається ефа. Ну, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Третій зайвий». У нас є три слова. Читаємо перше слово. Фазан, пташка. Фламінго, жираф. То, на вашу думку, хто з цих тварин зайвий? Ну, звичайно, жираф, адже це звір. А фазан і фламінго – це птахи. Молодці. Граємо далі. Фіалки, фініки, флокси. І на перший погляд це все діти рослини, але фіалки і флокси – це квіти, а фінік – це уже фрукт, це уже плід, який виник і після квітки. Тож фінік – зайве слово. А тепер давайте за допомогою цифр зберемо скоромовку. І так, перше слово фірма. Шукаємо друге слово. Ферму. Будувала. Фірмі. Четверте. Фарби було мало. А тепер давайте спробуємо трошки швидше. Фірма ферму будувала. Давайте ще раз. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Потренуйтеся, будь ласка, цю скоромовку вимовляти швидко. Наші слова подув вітерець і поміняв наші букви місцями. Нам потрібно ці букви розмістити так, щоб вийшло, діти, справжнє слово. Тож, починаємо із оцих літер. Якщо ми їх поставимо в правильному порядку, вийде слово фрукти. Молодці. А от друге.
Попрацювали, знайшли фартух. І останнє, думаю, ви з легкістю скомпонували всі літери і вийшло слово телефон. Молодці. Час відпочинку. Ага, ще є декілька таких вправ. Одна вправа. Дивіться, у нас є кус і ф. І ми можемо вставити це слово фокус, букву О, а можемо і, вийде фікус. Ми можемо вставити літеру Е і вийде слово ферма. А якщо Е замінимо на І, отримуємо фірму. І у нас є фінік і фініш. Тож тепер точно вже відпочиваємо. І потім повертаємося до нашого відеоуроку, будемо вчитися писати велику літеру F. Подивіться, будь ласка, зараз уважно за нашим олівцем, слідкуємо за олівцем, за його рухом, вчимося писати велику літеру F. І ще один раз, діти. Слідкуємо за олівцем. Тож, тепер беремо свій пропис, обводимо всі елементи. Ось такий ніс у нашого клоуна, мабуть. І в ньому заховалася літера F велика. Пишемо рядочок літери F. Вчора ви вже писали склад Фа, і вам не потрібно вчора було писати склади Фе і Фі. Але якщо ви вчора це зробили, нічого страшного, сьогодні вам писати менше. Зверніть увагу, літери починаємо з'єднувати за допомогою з'єднальної риски, яку починаємо писати знизу. І фе знизу пишемо, і в складі фі також знизу ми пишемо з'єднальну лінію. Це хлопчик, його звати Федір. Пишемо ім'я хлопчика з великої букви. А дівчинку звати Фаїна, тому це слово теж пишеться з великої літери. Я також вам розповідала про те, що кожне речення починаємо писати з великої літери. Тому слово песик в нашому реченні ми почнемо писати з великої літери. У нас є таке цікаве речення. Песик Фунтик і кішка Фіфа живуть у Федора на фермі. Клички тварин ми також пишемо з великої букви. Нашого песика звати Фунтик, а кішку Фіфа. Тому слово Фунтик і Фіфа пишемо з великої літери. А хлопчика звати Федір, тому також це слово ми напишемо з великої літери.
Я пропоную вам розпочати писати це речення зразу в цьому короткому рядку, тому що у нас є ще одна творча робота. І останнє, що я вам пропоную, це попрацювати творчо. У нас є слово фотоапарат, яке складається із 10 літер. І над кожною літерою ви бачите цифру. F1, O2. Що ж тепер повинні робити ви? В останніх рядках, які у вас залишилися, ви починаєте записувати слова, які конструюєте тільки із оцих літер. Але використовуєте не всі, а декілька. Ось, наприклад, перше слово складається із 4 літер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Що вийшло за слово? Фото. Так, можна сказати коротко. Фотографія – велике слово, фото маленьке. Тож перше слово, яке ви записуєте, це буде слово фото. Друге слово конструюємо із 6 літер. Дивіться, вони стали по порядку. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знаходимо п'яту, цифру 5 і до 10 читаємо слово. Вийде слово апарат. Переписуємо. Слідуюче слово уже у нас літери не по порядку. Подивіться, у нас є перша буква Ф, потім п'яту ми повинні взяти, восьму літеру і дев'яту. Здогадались, що за слово? Переписуємо. Фара. І останніх 4 слова я вам підказувати не буду. Тож, здивіться уважно на літери, на цифри, які над ними, і конструюйте іще 4 слова. До речі, під кожним словом ви робите звукову модель. На сьогодні все, мої любі. Будь ласка, допрацюйте в зошитах з друкованою основою, а також не забудьте сьогодні прочитати тексти в своєму букварику. До побачення, до нових зустрічей!